На власну квартиру майор міліції Алла Лаврентієва чекала 5 років. Каже, результат виправдав очікування.
Будинок виглядає дуже гарно. Коли ми його відвідували вже при здачі, будинок побудований дуже якісно, нова така планіровка, гарні такі зручні просторі, балкони, вікна, кухні. Ну, ми всім задоволені, гарна прилегла територія, гарне місце розташування.
Напередодні Дня міліції 35 працівників та пенсіонерів міліції отримали омріяні домівки. Ордери на 56 квартир міліціянтам вручив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий.
Завдяки інвестиційним програмам, наполегливості керівників управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області цей процес зрушив з місця. І ми з задоволенням констатуємо, що ці будинки здані в експлуатацію і родини міліціонерів отримують сьогодні довгоочікувані ключі від квартир.
Працівники міліції, які залишаються вірними присязі і несуть службу у вкрай складних умовах, потребують особливої уваги та відповідної фінансової підтримки і соціальних гарантій, наголосив заступник міністра.
Короткі терміни проведено матеріально-технічне переоснащення підрозділів Національної гвардії України та батальйонів патрульної служби міліції особливого призначення. Придбано сучасну зброю, спецзасоби, речове майно. Керівництво Міністерства внутрішніх справ не залишає поза увагою забезпечення працівників житлом.
Того ж дня заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий розповів про хід експерименту зі створення єдиного патрульного підрозділу. Наразі міліціонери вже зіткнулися з першими проблемами. Найголовніша з них – фінансування, адже без належного матеріального забезпечення важко втілити заплановане.
Ми бачимо дуже великий перелік проблем, які необхідно вирішити, в тому числі і по відеофіксації, і по відеокамерам. Це матеріальна затратна така частина, тому ми сьогодні спілкувалися із представниками влади, вони вже почули і розуміють цю проблему. Безумовно, ми теж їх підключаємо до цього процесу.
Готують в обласному управлінні відповідних спеціалістів для нового підрозділу.
Ми задіємо патрульну службу, який має свій функціонал, функціональні обов'язки. Автоінспекція має свій функціонал. Тому треба навчити і патрульну службу, в тому числі і приймати участь в оформленні дорожньо-транспортних пригод, так і аналогічно навчити автоінспекцію приймати участь в розкритті випадків, які відбуваються у нас, там грабежі чи інші.
В рамках проведення експерименту зі створення єдиного патрульного підрозділу Міністерство внутрішніх справ забезпечило хмельницьких служителів закону 12 новенькими авто.